11 квітня в абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася творча зустріч з харківською письменницею та волонтеркою Людмилою Охріменко. Вона відома багатьом як авторка книги «Оскар» – найкращого роману на воєнну тематику за спеціальною відзнакою міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова 2021».
2014 рік мене особисто змінив кардинально, тому що до 2014 року я писала, читала і говорила російською мовою. А 14-го я почала волонтерити, поїхала на передову, побачила і зрозуміла, з ким ми маємо справу. І зрозуміла, наскільки ми не просто різні люди, а що ми живемо просто в різних світах.
Змінилася не тільки я, але й моя творчість. Раніше я писала жіночі романи, зазначає письменниця. Тож сьогодні Людмила презентувала одразу три нові книги «Далека блакитна далечінь», «Волонтерські історії 2014-2022 рік» та написану у співавторстві з Євгенією Пірог дитячу книжку «Люлечки. Дарувальники снів».
Далека блакитна далечінь. Це книжка романтична, добра, щира, щедра. Щедра на спомин про своє дитинство, про юність, переосмислення того періоду життя. Я думаю, що всі, хто будуть читати ці книжки, вони із задоволенням поринуть в ту ситуацію, яку би я прагнула, щоб ми повернулися, щоб після перемоги прийшла оця далека блакитна далечінь.
Друга книга «Люлечки. Дарувальники снів» призначена для старшого дошкільного і молодшого шкільного віку. В ній розповідається про родину Люлечків, яка дарує діточкам добрі, цікаві сни.
І третя книжка, яку я буду сьогодні презентувати, це «Волонтерські історії 14-22». Це книжка про війну, про волонтерів, про людей, які безпосередньо виїжджали на передову, ну і про свій теж досвід, який я мала, коли їздила на фронт.
Усі присутні захоплено слухали презентацію нових книжок авторки, пригадали її старі, проте добре відомі літературні доробки, а також мали змогу дізнатися історії з особистого життя Людмили під час війни. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.